35 робіт ми сьогодні представили, намагались відібрати із загалу наявної інформації, намагались відібрати таким чином, щоб охопити всі сфери службової діяльності цього бойового підрозділу, і показати, як найкраще донести до звичайних людей, яким чином доводиться боронити нашу державу їм. 10 років все ж таки підрозділ існує, всі 10 років він виконує бойові завдання з невеликими перервами на реабілітацію та відновлення. Тому намагалися відібрати фото за весь період існування даного підрозділу.
Під час захисту населеного пункту Вовчанськ, району виконання завдань в населеному пункті Вовчанськ, під час авіаційного обстрілу я попав під цей обстріл, і цей прапор був зі мною під час виконання завдань. Мені вдалося вижити завдяки і моїм діям, і діям моїх побратимів. І цей прапор був зі мною, після чого під час розбіру завалів було знайдено цей прапор, і його було подаровано комендантом цієї комендатури, начальнику 7-го прикордонного загону, коли він прибув до нас, скажімо так, як в знак пошани, і розповів цю історію. Після цього якби був зроблений ця фотографія була зроблена.
Приурочили фотовиставку, основною метою і посилом якої є, перш за все, це, звичайно, так як це 10-та річниця, це намагання привітати ось таким чином хлопців зі святом, з 10-ї річниці від моменту їхнього заснування. По-друге, привернути увагу суспільства вчергове до тих людей, які сьогодні боронять нашу державу, завдяки яким ми маємо можливість проводити навіть такого роду подібні заходи, завдяки яким ми проживаємо під відносно мирним небом, завдяки тим подіям, які, власне, зображені на світлинах, ми можемо побачити, якою ціною дається мирне життя врешті території України, яка не дотична до лінії бойового зіткнення.
Я давно вже хотіла приєднатися до лав прикордонної служби, та мене чоловік все відмовляв, казав, що маленька дитина, повномасштабне вторгнення, що зараз краще слід почекати. А коли чоловік загинув, я прийняла для себе рішення підписати контракт з 7-м прикордонним карпатським загоном, і вже через 2 місяці я була у строю. Чоловік був добрим, сильним, він був надзвичайно мужнім. І саме таким я хочу виховати свого сина, тому що це є надзвичайно мужній мій чоловік і великий приклад для нього.